Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. За твердженням американських медіа, президент Сполучених Штатів Джозеф Байден пішов на серйозні поступки з питань міграційної політики для того, щоб добитися компромісу із конгресменами-республіканцями з питань допомоги Україні і Ізраїлю. Про те, що Джозеф Байден пішов на такі поступки всупереч власним принципам, які він багато десятиріч поспіль відстоював у своїй політичній кар'єрі, говорять після його зустрічі із лідерами Конгресу Сполучених Штатів. Як відомо, під час цієї зустрічі Джозеф Байден підкреслював, що час, потрібний для допомоги Україні, спливає, і закликав лідерів демократів і республіканців у обох палатах американського Конгресу підтримати компроміс, який дозволить розблокувати допомогу у нашій країні. Лідери демократів і республіканців у американському Сенаті після цієї зустрічі із Байденом налаштовані оптимістично. Очільник демократичної більшості у Сенаті Чак Шумер підкреслює, що, на його думку, зараз створилися реальні можливості для того, щоб досягти реального компромісу між представниками двох провідних американських політичних партій. Про необхідність досягнення компромісу говорить і очільник республіканської меншості у Сенаті Сполучених Штатів, давній друг України, сенатор Мітч Макконнелл. Сенатор підкреслив, що зараз у Сполучених Штатів стільки викликів: це і війна в Україні, і війна на Близькому Сході, і, очевидно, незадоволення Китаю підсумками президентських виборів на Тайвані, що рішення потрібно ухвалювати якнайшвидше. І зараз республіканці мають скористатися готовністю демократів до поступок, щоб вирішити і питання, пов'язані із допомогою Україні, і питання, пов'язані із змінами у міграційному законодавстві. Мітч Макконнелл, до речі, абсолютно логічно говорить також про те, що навіть якщо собі уявити, що демократи у наступній каденції, коли будуть довибори до Конгресу Сполучених Штатів у цьому році, Втратять контроль не тільки над Палатою представників, але й над Сенатом, це не означає, що вони не будуть здатні заблокувати будь-які пропозиції республіканців, пов'язані із змінами у міграційному законодавстві. І таким чином потрібно скористатися можливістю вже зараз, коли у демократів у зв'язку з їхнім бажанням розблокувати допомогу Україні є добра воля для досягнення компромісу. Однак абсолютно інакше налаштований спікер Палати представників американського конгресу Майк Джонсон. Він спростовує повідомлення, що компроміс досягнутий, і висуває нові, набагато більш радикальні вимоги, які, очевидно, можуть потребувати нових раундів перемовин і нових поступок з боку президента Сполучених Штатів. І, як вважають, Майк Джонсон знаходиться під сильним тиском як прихильників колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа у Палаті представників, так і самого Трампа. До речі, цікаво, що сенатор Ньют Гінгріч, відомий своїми тісними стосунками з колишнім американським президентом, також порадив керівникові Палати представників триматися твердо і не погоджуватися з будь-яким компромісом, якщо він не буде віддзеркалювати нагальних вимог республіканської партії. І тут, звичайно ж, завжди може виникнути логічне питання, яке я задаю вже кілька місяців поспіль. А чи дійсно справа у кордоні з мексиканськими Сполученими Штатами? Чи дійсно справа у змінах у міграційній політиці? І я вважаю, що насправді вся дискусія по змінах у міграційній політиці – це тільки привід для того, щоб відмовити Україні у додатковому фінансуванні. І навіть якщо демократи підуть на будь-які реальні поступки республіканцям, які будуть віддзеркалювати практично всю республіканську політичну програму, пов'язану із необхідністю вирішити питання міграційного законодавства так, як це бачать у республіканській партії, нічого не зсунеться з місця. Тому що головна ідея тих, хто є прихильником колишнього президента Трампа, це не змінити міграційне законодавство, а заблокувати допомогу Україні. Тобто створити такі умови, за яких Дональд Трамп, якщо він буде обраний президентом Сполучених Штатів, мав більш Реальні можливості для того, щоб вирішити питання російсько-української війни так, як йому це бачиться, так, як йому це сподобається. А це означає, що і його головний ймовірний опонент на цих президентських виборах Джозеф Байден має зазнати поразку у своєму намаганні допомогти Україні у її протистоянні Російській Федерації. І найголовніше, сама Україна має знаходитися в настільки критичній ситуації, щоб не заважати президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу, якщо він буде обраний, знайти спільну мову із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Тому що вся концепція закінчення російсько-української війни, яку вбачає Дональд Трамп, якраз і пов'язана в тому, що він абсолютно спокійно домовиться із Володимиром Путіним на комфортних для російського очільника умовах. І в цій ситуації, звичайно, з Києва не має прозвучати жодного слова заперечення. Керівництво України має просто погодитися із тим варіантом закінчення війни, який буде запропонований президентом Сполучених Штатів і президентом Російської Федерації. Ось головна ідея Дональда Трампа під час його підходу до однієї з найбільш екзистенційних війн в новітній європейській історії. А оскільки після праймеріз в Айові Дональд Трамп довів конгресменам-республіканцям, що без його підтримки вони можуть не сподіватися на продовження власної політичної кар'єри, на збереження своїх місць у Сенаті і Палаті представників, на збереження комітетів, які вони очолюють, республіканські конгресмени, звичайно ж, будуть прислуховуватися до поглядів і порад Дональда Трампа з набагато більшою увагою, ніж до будь-яких пропозицій щодо компромісу, які пропонуються президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. І таким чином реальність виділення допомоги Україні залежить зовсім не від тих компромісів, на які готовий буде піти президент Сполучених Штатів з питань міграційної політики, а виключно від того, чи готові будуть конгресмени-республіканці піти проти позиції свого найбільш ймовірного кандидата на посаду президента Сполучених Штатів, чи вони будуть погоджуватися з його позицією аж до проведення президентських виборів у Сполучених Штатів. Саме тому на ситуацію з виділенням допомоги Сполученими Штатами потрібно дивитися більш реалістично, ніж оптимістично. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!